Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка. Я ваш вихователь Віолетта Валеріївна. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми завітаємо до бабусі. Вона нам розкаже, що росте у саду. Дітки, погляньте, що це? Так, це яблуко. А яблуко – це фрукт чи овоч? Правильно, це фрукт. А де росте яблуко? Правильно, на дереві. А як називається дерево, на якому росте яблуко? Правильно, яблуня. А як називається місце, де ростуть багато фруктових дерев? Так, це фруктовий сад. А які дерева ростуть у саду? Правильно, вишні, груші, абрикоси, сливи, яблука. Діти, а це що? Правильно, це ягоди. А де ростуть ягоди? Так, на кущі. Дітки, а ви знаєте, як називається місце, де ростуть багато кущів з ягодами? Молодці, це ягідник. Давайте разом повторимо. Ягідник. Діти, а які ви знаєте ягоди? Так, це малина, і смородина, і ожина. Подивіться на картинку, що роблять діти? Так, вони збирають врожай. Діти, а давайте згадаємо, де у нас ростуть фрукти? Правильно, на деревах. А де ростуть ягоди? Правильно, на кущах. А давайте зараз пограємо в гру, що на чому росте. Ось, наприклад, що це? Так, це яблуко. Де воно росте? Так, на дереві. А це в нас що? Так, малина. І вона росте на кущі. А це що? Так, смородина. І де вона росте? Молодці, на кущі. Це груша. Де вона росте? На дереві, розумнички. А що це? Слива. Слива росте на дереві. Які фрукти та ягоди ви бачите на малюнку? Назвіть їх. Є полуниця, банан, яблуко, ківі, слива, груша, черешня, малина, жоржина, виноград, апельсин, абрикос та лимон. Фрукти ми будемо складати у червону тарілочку, а ягоди у жовту.
Це що? Так, це полуниця. А полуниця ягода чи фрукт? Так, це ягода. Дітка, це що? Це банан. Банан ягода чи фрукт? Так, це фрукт. Дітка, це що? Виноград. Це фрукт чи ягода? Як ви вважаєте? Так, це ягода. Дітка, це що? Дітка, це що? Це ківі. А ківі це фрукт чи ягода? Молодці, це фрукт. А вишня це ягода чи фрукт? Так, це ягода. Дітки, а це що? Це яблуко, а яблуко це ягода чи фрукт? Так, це фрукт. А лимон це ягода чи фрукт? Як ви гадаєте, в яку тарілку ми покладемо? Так, у червону. Дітка, а це що? Це лохина. Яку тарілочку ми покладемо? Так, у жовту. Діти, а це що? Апельсин. Це ягода чи фрукт? Так. Молодці, це фрукт. А груша це фрукт чи ягода? Розумнички, це фрукт. Абрикос це ягода чи фрукт? Це фрукт, розумнички. Малина це ягода чи фрукт? В яку ми покладемо тарілочку? Так, в жовту. І останнє. Слива це ягода чи фрукт? Молодці, це фрукт. Зараз ми з вами будемо робити варення. Дітки, як ви гадаєте, з чого буде наше перше варення? Правильно, з малини.
Дітки, яке варення в нас вийшло? Так, малинове. А це що? Слива. Яке варення в нас вийде? Так, сливове. Кладемо на поличку варення та продовжуємо. Як ви гадаєте, яке наступне буде варення? Так, абрикосове. А яке варення вийшло? Абрикосове. Так, кладемо на поличку та продовжуємо. Як ви гадаєте, з чого буде наступне варення? Так, з полуниці. А як ми його назвемо? Розумнички. Полуничне варення. А з чого це буде варення? З яблука. Як ви гадаєте, яке буде варення? Молодці, яблучне. Кладемо на поличку та продовжуємо. Як ви гадаєте, з чого буде варення? Так, з апельсина буде апельсинове варення. Продовжуємо. З чого буде варення? Так, з банана. Як ви гадаєте, як буде називатися це варення? Бананове варення. Кладемо на поличку. Далі в нас буде груша. Варення буде з груші. Як ми його назвемо? Вийшло грушеве варення. Які ми з вами молодці, стільки варення зробили. Дітки, а назвіть мені, будь ласка, варення, яке ми зробили з фруктів. З фруктів ми зробили сливове, абрикосове, яблучне, апельсинове, бананове та грушеве. А ягідне варення, яке саме ми зробили? Малинове та полуничне. Розумнички. А ось ми і закінчуємо наше заняття. До побачення!